Добрий день, дорогі друзі! Центральна районна бібліотека імені Євгена Плужника пропонує вашій увазі віртуальний портрет Володимир Вернадський з думкою про майбутнє із циклу «Творці науки». Цього року видатному вченому 12 березня виповнилося 160 років від дня народження. Володимир Вернадський – один із небагатьох учених-універсалів минулого століття. Він був мислителем і природознавцем найширшого профілю, одним із засновників геохімії і радіогеології, творцем біогеохімії, вчень про біосферу і ноосферу. Його внесок у науку відзначений численними преміями та обранням дійсним членом ряду світових академій наук і наукових товариств. Йому випала честь стати одним із творців і першим президентом Української академії наук. Рід Вернадських має глибокі історичні корені і за переказами походить від литовського шляхтича Верна, який під час визвольної війни 1648-1654 років перейшов на бік козацьких військ під керівництвом Богдана Хмельницького. Достовірні дані про предків Володимира Івановича починаються з його прадіда Івана, випускника Києво-Могилянської академії, що був священником у селі Церковщина, що на Чернігівщині. Його син Василь Іванович служив лікарем, брав участь у кампаніях російської армії проти Наполеона, а потім багато років завідував шпиталями в різних регіонах України. Колоритною особистістю була й його дружина Катерина Яківна, уроджена Короленко. Її батько доводився прадідом відомому письменникові Короленку, троюрідному брату Володимира Івановича. Народився Володимир Вернадський 12 березня 1863 року в Петербурзі у родині професора політичної економії Івана Васильовича Вернадського, який закінчив Київський університет і багато років у ньому викладав. Дитинство майбутнього вченого пройшло в Харкові, де його батько із середини 1860-х років працював керуючим місцевим відділенням банку. У 1876 році родина повернулася до Петербурга, але глибоке відчуття українських коренів назавжди залишилося в душі юнака.
Закінчивши гімназію в 1881 році, Володимир вступив на природниче відділення фізико-математичного факультету Петербурзького університету, де під впливом видатного натураліста Василя Докучаєва зайнявся мінералогією і кристалографією. Уже тоді юнак вирізнявся широтою інтересів. Володимир Вернадський дитячі роки провів в Україні, Полтаві і Харкові. Ще хлопчиною бував у Києві, жив у Липках у своєї бабусі. У дитинстві величезний вплив на його розвиток мав батько, який дуже ретельно і послідовно займався вихованням і освітою свого сина. Саме він прищепив Володимиру інтерес і любов до українського народу, його історії та культури. Батько розповідав історію України зовсім не так, як викладали Володимиру її у гімназії. Він часто згадував, що Петербург побудований, саме батько Володимира Івановича згадував, що Петербург побудований на кістках українців, які будували місто, і це були козаки з полків Івана Мазепи. В той час, коли Вернадські жили в Петербурзі, існував циркуляр, що забороняв у Росії друкувати українською мовою будь-що. Але Володимир Вернадський добував українські книги у букіністів, дещо отримував з-за кордону. Розпитував батька про Шевченка, Куліша, Максимовича, Квітку Основ'яненка, Костомарова, котрих він особисто знав, а також про Кирило-Мефодіївське товариство, братство. У Петербурзі 15-річний юнак у своєму щоденнику 1978 року занотував: «Страшенно притісняють українців. Драгоманову навіть в Австрії не дозволили видавати газету українською мовою. У Росії зовсім заборонено друкувати книги моєю рідною мовою. На канікулах я з усією ретельністю візьмуся з неї». 17-річний юнак Володимир Вернадський написав, мабуть, єдине у своєму житті вірш. Його він присвятив Україні, своєму рідному краю. Роздуми юнака над трагічною долею України вражає дивовижним провидінням. І ось уривок з цього вірша. Країно, ти рідна моя сторона, століття ти погибаєш, та борешся, ти, бідолахо, одна, і в цій боротьбі знемагаєш, та в миті тріумфу твоїх ворогів у хмарах прокляття й негоди народ повстає твій і рве ланцюги, і впевнено йде до свободи.
Студент природничого відділення фізико-математичного факультету Володимир Вернадський, виявляючи широту, різнобічність, багатогранність наукових і учбових інтересів, водночас брав участь у студентському русі, у студентських сходках, був обраний головою об'єднаних земляцтв університету. У 1886 році він разом з кількома випускниками університету об'єднався в дружній союз, який вони назвали братством. Братчиків, яких було понад 10 чоловік, об'єднало невдоволення існуючим суспільним ладом, гнітом самодержавства, але вони бажали ненасильственної зміни громадського життя. Особисто кожен з них займався наукою у поєднанні зі служінням народу. Крім професійної діяльності, члени братства займалися просвітництвом, організовували народні бібліотеки, працювали в комітеті грамотності, вивчали і розповсюджували народну літературу, брали найактивнішу і плідну участь в кампанії допомоги голодуючим селянам 1891-1892 років. Їх дружній союз, у назві якого відбилися традиції визвольних ідей і змагань українського народу, вони пронесли через усе своє життя. Ідеї братства, зокрема, наступність у розвитку культури, рятування пам'яток архітектури, вивчення культурної спадщини своєї вітчизни, залишилися в них і після революції 1917 року. В життя і наукову творчість Вернадського назавжди війшла полтавська земля. Закінчивши Петербурзький університет, він розпочав свою наукову діяльність саме на Полтавщині. У 1890 році у складі земської ґрунтознавчої експедиції Вернадський вивчав ґрунти Кременчуцького і Полтавського повітів. Крім вивчення ґрунтів, він зацікавився питаннями геологічної будови місцевості. Також наніс на карту не тільки точки, звідки були взяті зразки ґрунту, а й усі стародавні могили, природні могили, кургани, яких так багато розкидано у козацьких степах, і так звані кам'яні баби, що стояли на деяких з них, тобто старовинні скульптури різних епох, бронзового періоду, скіфських часів і періоду кочів'я печенізьких і половецьких племен, а також інші археологічні пам'ятки. Дивовижно, що в ті далекі роки, коли проблеми екології ще не привертали уваги особливої, Вернадський з тривогою писав про спустошення рослинного світу, про винищення тварин взагалі на планеті і, зокрема, на Полтавщині, вже в кінці минулого століття. Судячи по листах до дружини саме 1890-1891 років на Полтавщині, у Вченого зароджувалися ідеї, які потім лягли в основу концепції про роль живих організмів у походженні і розвитку ґрунтового покрову. У наступні роки Вернадський як викладач, а згодом професор, провів геолого-мінералогічні експедиції на Полтавщині. Влітку 1901 року було зроблено кілька виїздів по району Полтави, Кременчука, Лубен. Вернадський стояв біля самих джерел історико-краєзнавчого музею, заснованого земством. Він передавав музею археологічну карту з позначками могил і кам'яних баб та рукопис статті про розкопки і вивчення гонсовської палеолітичної стоянки. Кожного приїзду до Полтави Вернадський плідно працював у музеї і поповнював його мінералогічними і геологічними експонатами, зібраними ним під час екскурсій. Слід відзначити, що Вернадський, працюючи у Москві і Петербурзі, виїжджаючи майже щороку за кордон у наукові відрядження протягом майже 30 років, з 1889 року незмінно проводив хоча б частину літа з родиною в Полтаві, а з 1913 року на дачі біля Шишаків у Полтавській губернії. Природа Полтавщини завжди чарувала вченого. За свідченням Володимира Івановича, саме на Полтавщині почали складатися у нього в систему ідеї двох нових наук – геохімії і біогеохімії, а також вчення про живу речовину, творцем яких був Вернадський. У Полтаві він заснував Товариство любителів природи, розробив програму товариства. Треба взагалі зазначити, що Вернадський науково-творчу і науково-організаційну роботу поєднував з науково-громадською просвітницькою працею. І трошки про Володимира Івановича і Київ. Він дуже любив наше місто. За все своє життя він кілька разів відвідував його, а у 1918-1919 роках жив і працював у Києві, що було періодом створення і першого року діяльності Української академії наук. Володимир Іванович відіграв провідну роль в організації Української академії наук і був її першим президентом. Вчений виявив і проаналізував провідні тенденції розвитку науки. На багато десятиріч вперед визначив найбільш перспективні форми наукової діяльності, а головне, вказав шляхи дальших пошуків.
Водночас він був організатором осередків наукової творчості. Його науково-організаторська діяльність особливо активно розвинулась протягом 1918-1941 років. Він був ініціатором і в більшості керівником понад 20 наукових установ різного типу, які перетворилися у великі дослідницькі центри світового масштабу. Особливо яскраво науково-організаційний талант Вернадського проявився в період заснування Української академії наук, яку він створював у складних умовах громадянської війни. Вернадський очолив комісію по створенню Української академії наук, комісію по вищих навчальних закладах і тимчасовий комітет по заснуванню бібліотеки при Академії наук у Києві. Нині це Національна бібліотека України імені Володимира Вернадського. Поставивши собі за мету об'єднати наукові сили навколо майбутньої Академії наук, Вернадський залучив до роботи комісії визначних українських вчених з різних спеціальностей, котрих він знав по науковій і громадській роботі, передусім професорів Київського та Харківського університетів і Київського політехнічного інституту. Володимир Іванович підкреслював: особисто я вважаю важливою цю установу з точки зору українського відродження, що завжди було мені дороге, і з точки зору загальнолюдської створення такого великого науково-дослідницького центру. Статут Української академії наук був здобутком великої групи вчених. Однак Вернадському належить головна і керівна роль у створенні цього проєкту. Міцною теоретичною основою новоствореної Української академії наук стали сформульовані Вернадським патріотичні, загальнолюдські і гуманістичні ідейні принципи, втілені в статут академії. Вчений протягом усього свого життя зберігав незмінний інтерес до діяльності викликаної ним Української академії наук, період створення і становлення якої лишив особливий, незабутній слід у його душі і пам'яті. Він писав одному з своїх товаришів: «Мені страшенно дорогі і дуже хочеться бачити ближче і конкретніше і академію, і бібліотеку. Я так радію їхньому зростанню і так вірю в їхнє велике призначення».
Паралельно з науковою організаційною роботою Володимир Іванович увесь період перебування у Києві працював над рукописом, початого ще в 1916-1917 роках у Шишаках на Полтавщині монографії про живу речовину в історії земної кори. Ідеї, що розроблялись у книжці, стали фундаментом створеної ним нової науки – біогеохімії. Вернадський не тільки писав книгу, а й організовував експериментальні дослідження живої речовини, створивши таким чином у Києві першу у світі біохімічну лабораторію. У Києві вчений прочитав у 1918 році курс геохімії у Київському університеті. Влітку 1919 року Вернадський також працював на Старосільській Дніпровській біологічній станції за 19 кілометрів від Києва. Він провадив тут спостереження над природними явищами, писав майбутню класичну працю «Нариси геохімії» і повністю написав велику статтю «Участь живої речовини у створенні ґрунтів». У цій праці академік висловив і розробив ідеї, котрі на багато десятиліть випередили тогочасну світову науку і дотепер актуальні. Учень і друг Володимира Івановича Микола Холодний, академік Української академії наук, розповідав у своїх спогадах. За короткий час перебування Вернадського на Старосільській станції її співробітники добре пізнали і полюбили цього чудового вченого і чарівну людину. Він був істинним натуралістом, що неухильно прагнув створити з численних, але фрагментальних відомостей, які має у своєму розпорядженні сучасна наука, струнку і по можливості повну картину величезного і багатогранного життя космосу. Знак високої шляхетності, кришталевої моральної чистоти, відданості кращим ідеалам прогресивної частини людства відчувались у всій його істоті. Йому було притаманне глибоке, оптимістичне, дружелюбне ставлення до людей, схильність бачити у кожній новій людині насамперед її гарні сторони, бажання підкреслити ці кращі, цінні риси і спрямувати увагу самого власника цих рис на їх посилення і розвиток. У 1922 році вчений на запрошення Сорбонни, відряджений Російською академією наук до Франції для читання лекції з геохімії, зробив у Паризькій академії наук доповідь про експериментальні роботи, що були проведені в Україні, у Києві. Вчений підсумовував, що це перший виступ Української академії наук на міжнародній академічній арені. Повернувшись за кордону Вернадський зберіг свій незмінний інтерес до розвитку науки і культури в Україні, виявляючи також постійне зацікавлення усіма аспектами життя українського народу. У житті і творчості Володимира Івановича величезну роль відігравало також мистецтво у широкому розумінні, яке, на його думку, поруч з наукою, релігією і філософією є шляхом пізнання природи, людини і космосу. Він був обізнаний з мистецтвом і літературою усіх країн світу. Зустрічі з прекрасним супроводжували Вернадського упродовж його життя і були невіддільні від пошуків та осягання істини. Українське мистецтво і література не тільки знайшли своє місце в духовному світі Вернадського, як і українська мова, вони впливали на його особистість на глибинних і генетичних рівнях. До української літератури інтерес у Володимира Івановича ще в дитинстві пробудив його батько, який товаришував з українськими письменниками. Влітку сім'я Вернадських гостювала у маєтку Квітки Основ'яненка. Тоді ж батько розкрив своєму синові духовний світ Великого Кобзаря, з яким батько був знайомий. З того часу одним з найулюбленіших поетів вченого, академіка завжди залишався Тарас Шевченко. Книжечка віршів Великого Кобзаря неодмінно супроводжувала його в його експедиціях. 1892 року Володимир Іванович радить дружині: «Читав я Шевченка і дуже хочу, щоб ти прочитала його невеликий вірш «Минають дні, минають ночі». Це найкраще, що мені доводилося читати». Не залишався байдужим Володимир Вернадський і до музики, у світ котрої війшов через українські народні пісні, завдяки своїм батькам. Зі спогадів Вернадського: батько страшенно любив українські пісні, і моя мати їх чудово співала. Мати була дуже музикальна, з великим голосом, меццо-сопрано. Вечорами у Харкові, у нашому домі вона влаштовувала хори, розкривала вікна і лилися хороші українські пісні. На мене це дуже сильно діяло. Так, ми всі родом з дитинства. Україна багато важила в житті, діяльності і творчості Володимира Вернадського, займала особливе місце в його духовному світі. А ми щиро вдячні великому вченому, піднесенням науки, культури та національним відродженням в Україні. Дякую за увагу. До зустрічі!